Вітаю глядачів телеканалу Сі чотири. Ви дивитесь новини. В студії працює Олена Крячко. І на початку коротко про головне. Які програми підтримки доступні ветеранам у Чернівцях та як здобути нову професію після фронту? Дві сотні собак, які пережили знущання, покинутість і байдужість. Як допомогти чотирилапим у центрі стерилізації? Вони заслуговують пам'яті та гідного поховання. В Україну повернули тіла тисяча двісті дванадцяти полеглих захисників. Серед них оборонці з Харківщини, Луганщини, Донеччини, Запорізької, Херсонської областей і Курщини. Схиляємо голови і дякуємо за захист. Чернівчан закликають дванадцятого червня достойно провести останню дорогу захисника майстра-сержанта Олександра Сухара, який загинув під час несення служби. О десятій тридцять траурний кортеж на щиті із загиблим воїном рухатиметься вулицями Кишинівської, Руської, Головної, проспектом Незалежності, Героїв Майдану до центрального міського кладовища. Об одинадцятій нуль нуль у храмі Святої Трійці відбудеться заупокійна молитва, а після поховання. Вічна пам'ять та слава герою. Глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. Прикордонники Чернівецького загону затримали двох чоловіків із Миколаївщини, які намагалися незаконно перетнути кордон із Румунією. Про підозрілих незнайомців, які йшли гірською стежкою, прикордонникам повідомив місцевий житель. На місце одразу вирушила пошукова група з відділу Шибени. Двоє чоловіків намагалися дістатися до кордону, але їх зупинили. Один із порушників навіть спробував утекти. Прикордонникам довелося зробити кілька попереджувальних пострілів. Після затримання чоловіки зізналися, хотіли виїхати до Румунії, видаючи себе за туристів. Обох доставили до прикордонного підрозділу. На них склали адмінпротоколи за порушення правил перетину кордону. Як знайти себе після фронту, відкрити бізнес, здобути нову професію чи повернутися до роботи? Які програми підтримки доступні ветеранам і де вони можуть отримати необхідні знання та навички? У Чернівцях відбувся регіональний форум «Сила ветеранської спільноти. Майбутнє громад разом». Це платформа діалогу між ветеранами, владою, громадськими організаціями та бізнесом. Деталі у сюжеті.
Ветеран Олексій Старко планує створити бізнес в екологічній сфері. Каже, хоче, аби це була модель працевлаштування для побратимів.
Бізнес в сфері екології, але можливості для ветеранів, щоб ветерани могли Пра- Бути працевлаштовані, навіть будучи з інвалідністю, що для них буде робочі місця переобладнані, удосконалені, щоб все було так, як в цивілізованій країні.
У квітні на Буковині стартував проєкт «Кузня навичок для ветеранів». Ініціатива охоплює п'ять західних областей і допомагає військовим адаптуватися до мирного життя через навчання, перекваліфікацію або започаткування власної справи.
Буде, власне, проведено для них навчання на базі центрів професійної, професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості за тими професіями, які для них будуть актуальними. І, з другої сторони, буде бізнес-школа, де е, ветерани або члени їх сімей, які мають бажання, якісь цікаві ідеї і мають бажання розвивати власну справу, будуть проходити онлайн-курс. І, з другої сторони, з ними буде працювати ментори від супроводу їх від початку, власне, написання бізнес-плану до повної реалізації їхнього проекту.
Дружина військового Ганна Костянтин отримала грант у розмірі півмільйона гривень і відкрила тренажерний зал у Герці. Каже, це не лише про бізнес, а й про можливість створити робочі місця та простір для здоров'я.
Ми, ми знайшли будівлю, ми її трошки пошаманили, як то кажуть, від косметичний ремонтик зробили. Підлога приїхала, слава Богу, тренажери їдуть, хтось вже приїхав на новій пошті, вже прийшло повідомлення. Що ще дозамовляємо? Дзеркала. Е, шукаю тренера, адміністратора знайшла, тому що по гранту моєму у п'ятсот тисяч гривень і в мене є зобов'язання також.
З дві тисячі двадцять другого року на Буковині тридцять шість людей скористалися ветеранським грантом. двадцять два – учасники бойових дій, ще чотирнадцять – члени їхніх родин. Сума підтримки залежить від обсягу зобов'язань, зокрема щодо створення робочих місць.
Якщо мова йде про грант від п'ятисот тисяч до мільйона, тут умови дещо більш жорсткі. Такий грант не може взяти член родини учасника бойових дій, тільки учасник бойових дій. І на момент подання заяви на отримання такого гранту він повинен мати один рік підприємницької діяльності вже.
Форум у Чернівцях став комунікаційним майданчиком для нових знайомств, ідей і проєктів. Учасники переконані, ветеранський бізнес – це не лише про економіку, це про відновлення громад і майбутнє країни. Альвіна Абрамчук, Олександра Окіпняк. Новини Сі чотири.
У Чернівцях є місце, де біль перетворюється на надію. Центр стерилізації дає шанс на нове життя понад двом сотням собак, які пережили знущання, покинутість і байдужість. Закладу критично бракує рук. Проте, якщо ви маєте бажання допомогти, наша знімальна група розкаже, як це зробити.
Це собачка Мишка. Вона одна з багатьох тих, хто потребує допомоги тут, у центрі стерилізації, в Чернівцях. Саме заради цього ми й прийшли.
У центрі стерилізації зараз понад дві сотні собак, які сюди потрапили із вулиць, із покинутих будинків і навіть із лісу. Їх знаходять небайдужі, доглядають, виводять із хвороб, а найголовніше – вчать довіряти знову.
Її десь півроку тому назад знайшли волонтерів у лісі. Вона жила у дуплі. Їй декілька років. Вона потрапила до нас і дуже, що ми побачили, що вона дуже дружелюбна собачка. Вона любить як людей, так само вона дуже добре відноситься і до інших песиків.
У центри потрапляють і безпородні, і метиси, та й навіть породисті собаки. Але незалежно від зовнішності, всі вони мають спільне минуле, байдужість, а інколи і жорстокість людей.
Це і підкидають, це люди просто викидають хворих вже стареньких собачок, які їм не потрібні просто. До нас у нас різні собаки, є і породисті, є і стаффорди, хаски є, є шарпеї.
Попри важкі історії, ці собаки вчаться довіряти, а допомагають їм у цьому волонтери. Для Анастасії це вже півроку турботи й радості.
Такі дійсно дуже потрібні їм руки. Так що приходьте, допомагайте, робіть прекрасну справу і ви отримаєте дуже багато позитивного, позитивних емоцій від цих чудових створінь. Та спокійно приходите, звертаєтеся до співробітників, і вони вже вам допоможуть і підскажуть, що, що саме потрібно і що ви можете, чим ви можете допомогти наразі.
Центру критично бракує рук, бо собак тут утричі більше, ніж розраховано. Ви можете допомогти з вигулом або привезти трохи корму.
І вони починають бачити, що є люди добрі, і вони так соціалізуються. Крім вигулу, нам дуже потрібні люди, які вміють ремонтувати. Ми зараз ремонтуємо наші вольєри, ми закупили О С Б пліти, і нам дуже-дуже потрібні руки.
Південна кільцева сорок сім – адреса, за якою кожен охочий може допомогти. Навіть кілька годин уваги здатні змінити долю для когось із цих хвостатих. Радислав Укрінець, Микола Ганутін, новини Сі чотири.
Це були всі новини на цю мить. Більше детальної та актуальної інформації шукайте на нашому офіційному сайті та у соціальних мережах. З вами була Олена Крячко. Побачимося на Сі чотири.